Всім привіт, друзі, з Каліфорнії. Перший день Нового року. Всім хочу побажати, привітати вас з Новим роком, побажати вам всього найкращого. Прийміть мої найщиріші привітання. А бажаю вам любві, щастя, радості, міцного здоров'я, всього, всього, всього найкращого, друзі. Всім успіхів вам, щоб ви не хворіли. Про лікарняні часи, які ми маємо в моєму департаменті. Кожен пожежник получає по двадцять чотири години в місяць, двісті вісімдесят вісім годин в рік. Немає обмеження, скільки часі, цих годин можна получати цього часу лікарняного. Немає обмеження. В кінці пожежної служби пожежний може поміняти ці години на, на службу. Точніше, дві тисячі годин пожежний може поміняти на один рік служби. І на рік раніше вийти на пенсію. Наприклад, якщо він має дві тисячі годин. Якщо пожежний відпрацював приблизно двадцять шість років, візьмемо двадцять сім років, то виходить, якраз за двадцять сім років пожежний набере більше, ніж шість тисяч годин. Замість того, щоб пожежному попрацювати тридцять років і йти на пенсію, пожежний відпрацює двадцять сім років, візьме шість тисяч годин, поміняє на три, три, е, роки служби і на три роки пізніше піде на пенсію. Це така, якби, ну, таку пільги, ми кажемо perk. І таким чином пожежні стараються не використовувати лікарняні години. При потребності використовують, але стараються не використовувати, якщо їм хочеться раніше вийти на пенсію. Звичайно, ті пожежні, які відпрацювали тридцять років і їм, ну, не потрібні ці години, то вони просто-напросто віддають департаменту, і департамент їм платить десять відсотків зі всіх годин. Получається, якщо пожежного шість тисяч годин, департамент заплатить пожежному шістсот годин служби або шістсот годин часу, так? І, получається, буде пожежного, якби, не, це не зарплата, просто ми кажемо, ми кажемо бонус, чи як, не знаю, де, де детально перекладається, як це слово бонус. А, получається, ну, шістсот годин це, получається така сума, що пожежний може своєю сім'єю полетіти, відпочити в Європі на місяць, або купити собі машину, або рибак собі купити рибацьке судно. Не таке велике, але нормальне, що можна піти, поїхати на рибалку, точніше піти на рибалку і займатися риболовлею. Ну, кому що захочеться. Це приблизно так. А Також, якщо я під час служби захворів, звичайно, я можу використовувати свої години. Ну, якщо я отримав травму або, наприклад, в мене був ковід позитивний результат, мене відправили додому, я не використовував свої години, тому що е, лікарняні, тому що на це є в нас страховка, е, і ця страховка покриває мою зарплату. У нас є спеціальна зар... страховка, яка страхує нашу зарплату. І, виходить, мені департамент платить, вони, він пізніше департамент е, з цієї страховки знімає гроші. Департамент – це процес, який я, мене не цікавить, мене цікавить, що в мене була зарплата. Тому є страховка. Десь ось так. Департамент не може взяти з мене, зняти лікарняний час не по моїй вині. Якщо я отримав травму, що з мене на роботі трапилось, яка, ну, з якоюсь такою, якась така в мене ситуація стала, получається, з мене не знімають лікарні часи. Також, якщо пожежний захворів на рак, ми кажемо, це presumable. Якщо пожежні е, хворіють на рак, на жаль, тому що вони на пожежах, на хімічних е, небезпечних речовинах е, інколи працюють на, в таких моментах, що вони, можливо, навіть і не знають. Радіація, ще одна така річ. Хоча в нас тільки дуже маленький процент в США пожежних від радіації терплять, можливо, можливо, навіть одного процента немає. Це по всій Америці, по статистиці. Тому люба річ, яка пов'язана з роботою, з поже... і пожежний там вийшов чи пішов в лікарню, я захворів, або якщо в нього рак, або проблема з серцем, проблема з мозком, я говорю, це інсульт. Так, інсульт. А, травма спини, деякі такі травми, вони пов'язані з роботою, і вони, навіть якщо я пішов в спортзал піднімати гантелі і мене спина схватила, це рахується пов'язано з роботою, робота мені покриває. Це не виходить з моїх лікарняних часів, це виходить з цієї страховки, яка страхує мою зарплату. Десь от такі речі в нас. У нас так працює. Звичайно, ну, ніхто цим не має зловживати. Інколи хлопці, я чесно скажу, зловживають лікарняним часом, тому що для них це vacation, екстра відпуск. Деякі хлопці вирішили, а я собі два дня не вийду на службу, зайду в комп'ютер, мені нікому не потрібно дзвонити, нажав кнопку, що я хворий, і автоматично пішов процес, і моє місце заповнює людина спеціальна, яка працює, або станція, де є пожежний, які, пожежні, які в їхню функцію входить, заповняти графік, і якщо хтось не вийшов на роботу або захворів, вони через комп'ютер нам дзвонять, і ми вибираємо тоді понаднормовий час. Це покривається, виходить, десь так. Тому лікарняний час для нас ось так працює. Мені цікаво ваші коментарі, як у вас працює лікарняний час. І, звичайно, Е, також, чи у вас є якась страховка, яка покриває, не дай Бог, травму чи хворобу, пов'язану з вашою службою. Мені цікаво почути. Можете оставити коментар, а можете мені написати в текст е, в Messenger, Facebook Messenger точніше, тому що я знаю, що не всіх є можливість оставити коментар. Друзі, всім найкращого, ще раз з Новим роком, щоб ніхто з вас не хворів. Вам міцного здоров'я, бережіть себе, будьте обережні, не забувайте техніку безпеки. Всього найкращого, друзі.